Отримав я на пошту листа. Чого ти знову про прийняття? Як я можу це прийняти? Дивіться, котики, прийняти та здатися – це не одне й те саме. Чому я в сексології та психології кажу про важливий термін прийняття? Тому що, зрозумійте, якщо ви кудись прийшли, я маю на увазі в сексологічному плані, психологічному, і не прийняли те, що ви сюди прийшли, то ви усі ваші дії робите, судячи з того, ким ви наразі не являєтеся. Тобто ви колись там рік назад, півроку по тому, може двадцять років тому були якимось там, і вам здається, що ви такий же. Прийняття ситуації, прийняття інтимного життя, прийняття психологічної ситуації, воно вам дасть тепер право та розуміння кудись рухатися далі. От, наприклад, коли людина визнає, що в неї є, наприклад, проблеми, тепер вона їх бачить, і тепер в неї через прийняття іде виходи, відкриваються. Ну, наприклад, змиритися з цією ситуацією, полюбити цю ситуацію, вийти з цієї ситуації, знайти м- короткочасну допомогу, це компроміс, а потім з цього компроміса вийти далі. Але це все неможливо без факту прийняття ситуації. Але зрозумійте, якщо людина «я приймаю», це не прийняття. Якщо «я приймаю, тобі сказав», це також не прийняття. Це йде агресія, отрицання, торги, можливо, навіть депресія. Але ні в якому разі не прийняття. Прийняття, але зрозумійте, будь ласка, прийняти – це не здатися. Прийняти – це зрозуміти факт мінливості буття, що воно постійно змінюється, що ви змінюєтеся, що все навколо змінюється. І те, що рок, там два роки по тому вам ще подобалося, сьогодні вже може навіть бісити. І це нормально. І це треба прийняти факт. Не того, що ви бездействуєте, а факт того, що ви змінилися, і те, що було раніше, вам вже не допомагає. Треба зрозуміти, хто ви зараз, що ви зараз, ну і так далі.